Вони вже давно не студенти, але знову сіли за парти і готові вчитись. Військовослужбовці, які готуються до звільнення або перебувають в запасі, будуть опановувати комп'ютерну графіку та веб-дизайн. Олексій Лановий нині офіцер Нацгвардії, але вже піклується про майбутнє. Каже, вирішив опановувати цей курс, щоб іти у ногу із часом.
Мотивація, в першу чергу, це особисто, нові пізнання діставати. І в майбутньому, друге питання, яке для мене не менш важливе, це передавати певні знання своїм дітям, бути корисним і державі, на якомусь підприємстві робити добру роботу, ну і відповідно для якогось прибутку, можливо, і в сім'ю.
Курс розрахований на триста п'ятдесят годин, вісімдесят відсотків виділено для практичних занять. Цього, на думку спеціалістів, достатньо для опанування базових навичок.
Розробка веб-сайтів перше, опрацювання в спеціальних програмах, тобто графічних програмах, той самий CorelDRAW, обробка, обробка різних фотографій. Програма включає багато, велику структуру, багато тем, тому якщо людина зацікавлена, то вона, звичайно, отримає знання.
Проведення цього курсу стало можливим завдяки роботі Західного регіонального центру перепідготовки військовослужбовців, який отримав фінансування з-за кордону.
Для того, щоб дати можливість людям адаптуватися до умов сьогодення, для того, щоб вивчити правову базу, для того, щоб подивитись, як можна, що можна жити на сьогоднішній день, що таке цивільне життя. Курс даний передбачає, це фінансування проводиться за кошти О Б С Є.
Виділить на цей проект О Б С Є більше ста тисяч гривень, а обладнання та викладачів для новоспечених студентів забезпечить Рівненський інститут післядипломної освіти. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».